Зараз саме починається. А йосип босий. Які я допустив помилки при запуску цього пенька? Дивіться. Якщо цікаво, щоб ще повторив експеримент, що я собі мислю? Пишіть коменти, повторюю експеримент. Звісно, у мене цей пеньок вже трошки загижений, воно таке гігроскопічне. Дивіться, бачите, скільки вологи натягнуло. Так, дивіться, бачите, видно, як воно горіло. Воно, виходить, я тут бляшку зробив з отворами, воно, звісно, таке в сажі, бачите, отвір. Частина летіла через отвір, а потім пішов сильний тиск і пішло в боки. Бачите, пішло сюди, ой, трошки мені на жінку попало, обсмалило, трошки в ту сторону. Що я собі думаю? Якщо взяти цю бляшку, сюди вварити трубу, от вже замастився, до цієї бляхи приварити трубу, таку трубу, виходить, на діаметр цієї штуковини, на діаметр цього пенька, а можна навіть і глибшу трубу, і виходить, воно не буде мати як вицейкати. Поняли? Тут труба буде, закладаю я цю бляху туди, і труба туди опускається. Тут підпалюю і буде тільки вверх летіти. Навіть якщо захоче бабахнути, бабахне весь пеньок. Це перше, що я думаю. Далі. Багато в мене глядачів було, жінка, дитина чуть не згоріли. На слідуючий раз глядачів не буду брати, лучше поставлю телефон з штативом близько коло цього, щоб все воно знімало дуже близько. Навіть якщо бабахне, я думаю, телефонові нічого не буде, визбираємо. Так що сюди в мене пішло кіло 200 ракетного палива. Якщо комусь цікава така двіжуха, щоб я повторив цей експеримент, трохи воно просохне, бо у нас якісь дощі були, бачите, якесь таке влаги напітало, якесь мокре, де, фу, жижа яка, де, яка жижа, гидота. Фу. Якщо комусь цікаві експерименти, щоб я ще раз, це вже буде пеньок версія 3.0, звару таку конструкцію, може я навіть другу бляшку візьму, бо це якась вже така гидка. Оце трохи просохне, бачите, все трошки повисохає, може повтору цей пеньок. Так що пишіть коменти, якщо комусь цікаво, чи цікаві експерименти з пеньком. Якщо цікаві, може навіть візьму шурик, просвердлю ще глибше дюрку, щоб сюди з 1,5 кілограма цього палива зайшло. Ну і попробуємо запустити цей пеньок. Вже трохи далі відійду, щоб хата не згоріла і вдруг зірветься весь пеньок цей. Він такий путьовий на метр, вдруг його розірве, щоб вже нічого не покалічити, щоб воно собі десь там на городі зірвалося. В общем, якщо народ цікаво, пишіть ваші думки, чи робити, чи не робити і так далі. Ще одне, до тих, хто пише, що діти подивляться, будуть повторяти, народ. Оце ракетне паливо набагато, набагато безпечніше за бензин. Але щось за бензин ніхто не переживає, що дитина може купити і підпалити бензин. Чи будь-який розтворитель, який в будь-якому побутовому магазині продається. А оцю жижу спочатку візьми, купи інгредієнти, а тоді попробуй зроби. І його навіть як підпалити, бензин набагато хуче розгорається, чи будь-який розчинник з любого магазину набагато швидше розгорається і може вибухнути, ніж оця жижа. Так що не треба ось писати ці байки, що діти побачать, будуть робити і тому подобне. Це вчать на гуртках ракетобудування.